Вітаю! Зараз ми розглянемо з вами, яким чином можна долучитися до свого класу за допомогою браузера Google Chrome. Цей браузер у вас може бути або встановлений на комп'ютері, або на хромбуці. Власне, зараз подивимося весь цей процес. Отже, відкриваємо браузер. Далі заходимо у Classroom. Для цього або тим, кому я налаштовував, у вас є на панелі задачі така кнопка, або заходимо у додатки Google, шукаємо клас, і в нас відкривається Classroom. Відкрились. Для того, щоб долучитися до свого класу, вам потрібно взяти відкритий документ, який надавав вам класний керівник. Ну, або з телефону подивитися. Ось, наприклад, документ першого класу. Я відкриваю, і в цьому документі є коди класів. От я виділяю, наприклад, перший код, копіюю його. За допомогою правої кнопки миші клацнув. Ось отак, вибрав копіювати. І далі натискаю плюсик, приєднатися до курсу, вводю код курсу, знову права кнопка вставити, або можете просто, якщо ви сам код дивитесь з телефона, вручну ввели і натискаєте кнопку Приєднатися. Все. Після цього ви вже перебуваєте в даному курсі і можете проводити навчання. Успіхів, всього найкращого!